Друзі, вітаю! До вашої уваги таке коротеньке відео, коротенький огляд, зовнішній огляд мотоцикла Yamaha V-Star шістсот п'ятдесят. Це американський ринок. В Європі та в Японії більш звичне, та й в нас більш звичне названня цього мотоцикла Yamaha Drag Star шістсот п'ятдесят. Американський ринок, мотоцикл привезений з N P A, тобто це в нас, скоріш за все, частіше за все, возять мотоцикли з Копарту чи з іншуренса, там якісь биті, пошкоджені мотоцикли. Але цей мотоцикл повністю в заводській красці. Ну, в нас, до речі, є повністю вся історія на цей мотоцикл. Фотографії з аукціону, відмітки з аукціону. Є відео і фото загрузки мотоцикла, є фото і відео вигрузки мотоцикла в Україні. Ну, а таке відео просто детальне, ну як, як я таке, знаєте, коротеньке, я зараз вам покажу. От диск, бачите, як новий. Оце оригінальний лак на вилці. Ну, стан мотоцикла, він увесь, тобто, оце от заводська окраска. Ну, тут ви бачите, оця окантовочка, це тільки завод так робить. Хром увесь. Бачите, який стан хрому. Це не оригінали, тому тут, тут може є якісь такі дрібні. Але там, от, де воно оригінальне, де Yamaha, то там воно все просто як завод. Ну, це завод і є. Тому я в тому сенсі, що воно таке от все просто, ну, ідеальне. Ну, от реально просто, просто приємно, приємно дивитися на цей мотоцикл, тому що весь хром, о, всі бовтики, повністю все, ну просто в супер чудовому стані. Це отраження з-под низу. Щоб могли побачити. Спиці. Ну, повністю все. Кого цікавить більш детальне відео, будь ласка, пишіть, дзвоніть, я залюбки зроблю. Зараз просто заведу, покажу, як працює. Світло, ближнє, дальнє. А, може ще.
Це подсос, тому що холодний, але працює дуже тихо, класно. Кого цікавить більш детальне відео, будь ласка, пишіть, дзвоніть, я залюбки зроблю. Все покажу, розкажу. У нас на цьому номері в об'яві всі повністю месенджери є, тому пишіть, дзвоніть, залюбки все зроблю, покажу, розкажу. Все, дякую за увагу.